Ми розуміємо, що величезну кількість проєктів, які ми реалізуємо з ЮНІСЕФ, з нашими міжнародними партнерами, це як сфера освіти, і завдяки ЮНІСЕФу ми спільно вивели в офлайн сьогодні десятки тисяч школярів, відремонтувавши укриття, будуючи підземні школи. Сьогодні спільно з ЮНІСЕФ ми готуємось до зими, будуючи децентралізовану генерацію. Сьогодні спільно з ЮНІСЕФ ми надаємо гуманітарну допомогу. Сьогодні спільно з країнами Норвегією, Фінляндією, Австрією ми обговорюємо майбутній розвиток нашої держави і буквально днями відвідував нашу область посол Іспанії в Україні, сьогодні заступник місії в Запоріжжі.
Майже щотижня в нас відбуваються заходи, на яких ми вручаємо дітям шкільне приладдя, допомагаємо вчителям, завозимо нові ноутбуки. Все це були проекти, які були реалізовані за допомогою ЮНІСЕФ. Це і будівництво водогонів, і наразі це встановлення когенераційних установок, що є, безумовно, запорукою нашого опалювального сезону та затишних домівок для родини, для дітей.
The primary focus of the visit was around uh, school reopening.
Основною метою цього візиту було подивитися, як же все-таки відбувся процес відкриття шкіл.
Uh, we are, you know, in the schools uh, we witnessed uh, children went to school despite intensified attacks, despite challenges, uh, despite the fact that uh, children uh, have faced immense problems in education.
Розпочався новий навчальний рік, діти пішли до школи, незважаючи на постійні масовані удари, незважаючи на проблеми масштабні і ті обмеження, з якими вони стикаються, вони все-таки пішли до школи, щоб діти мали можливість очного навчання офлайн після вже чотирьох років.
Uh, Zaporizhzhia has decided to reopen children after more than four years.
We have been working together for many, many years in many countries.
Ми разом з ЮНІСЕФ надаємо гуманітарну допомогу в багатьох країнах, але те, що ми зараз робимо разом з ЮНІСЕФ в Україні, має найбільшу вагу.
I think what we're doing now together in Ukraine is perhaps the most remarkable, including bringing safe education to children who are struggling to learn under these terrible, terrible consequences of just ongoing war.
Ми забезпечуємо безпечне навчання для дітей, для дітей, які живуть і проживають в цих жахливих, дійсно жахливих обставинах, але все-таки вони мають можливість навчатися.
It's for us very important to come to the region to see for ourselves what has been done with this money and what more needs to be done.
Для нас дуже важливо мати цю можливість на власні очі побачити, що ж робиться з цими коштами. Можливо, потрібно ще більше виділяти кошти, тоді на що можна ще виділяти?
What more we see it as our shared responsibility to support Ukraine, to support Zaporizhzhia Oblast, uh, to keep people staying in Zaporizhzhia.
Ми бачили ті пріоритетні напрямки, в яких працюють, в яких надається підтримка, це освіта, охорона здоров'я, енергетика. І ми дійсно вбачаємо нашу відповідальність в тому, щоб ми продовжили і в майбутньому настільки ж рішуче допомагати і підтримувати.
You mentioned education, health, energy, and it's our commitment to support Zaporizhzhia in this, uh, in this endeavor.
Сьогоднішня програма, вона була розроблена спільно ЮНІСЕФ, Очільником ОДА і виконуючим обов'язки мера Запоріжжя, і все будувалося навколо дітей. Тут були включені такі всі компоненти, які мають бути присутні у дитинстві кожної дитини. Це і безпечне навчання. Зараз воно відбувається в сховищах, в укриттях, але місцева влада, обласна влада, часу було в них обмаль, але результатів, які вони досягли, просто неймовірно. Справді я дійсно вражений особисто, як вправно місцева влада поєднує планування на сьогодні з таким довготривалим плануванням те, що буде відбуватися вже за мирного часу. Запорізька область є прифронтовою територією, то я ще більше вражений, наскільки вдало тут ведеться планування.
Керівництво європейських держав знаходиться на території Запоріжжя.
The leadership of European countries are present on the territory of Zaporizhzhia.
Мені здається, це потужний сигнал, що в нас точно є майбутнє і в нас точно спільне європейське майбутнє.
I think it's a powerful message that we have the future, and we for sure we have a joint European.